Привіт. А бачите, наверху 10-метровки, тої, що ближчої, вже немає М3. Уже FT1000 сів, знову ж таки, на висоту. Ну і щоб їх можна було якось відрізняти, не знаю, бачите чи не бачите, в оцього дальнього це більший FT2000, в нього лопаті білого кольору, а у цього сірого. Пофарбував просто, так, щоб можна було, щоб ніхто візуально не запутався. Але зверніть увагу, дійсно, от навіть якщо так навести, наскільки велика різниця в генераторах, наскільки більший генератор в FT2000 L2. Ну він і важчий, і більший, і ну от як є. Але ж не про це мова. Оскільки М3 зліз вниз, вирішив я зробити йому одну модифікацію, і це такий напівсирий варіант, не пофарбований, але це один з простих способів, як це зробити. Не заморочуючись особливо багато, я на це потратив там 15 хвилин часу. Банально висверлив ці закльопки, які були, всі повисверлював, просто повисверлював, вони повідпадали. Підсунув, це у нас алюмінієва пластина, підсунув її в самий кінець, от де кінчик труби основної. Наростив з цієї сторони отакою от невеличкою квадратною трубою. Підібрав, там довелося чуть-чуть просто счухати оці от кінчики, щоб вона нормально в круглу трубу зайшла. І в одній точці я її закріпив. Вона туго сидить насправді. І в одній точці я просто її закріпив через уже наявний отвір, який був оцей від закльопок, так? Тому що це у нас нержавійка, вона дуже фігово сверлиться. От, то, щоб не сверлити зайвий раз, просто на кровельний саморіз. Навіть не кровельний, це <laughs> виходить парканний, да, тому що вони маленькі. І основну цю алюмінієву пластину так само на два саморізи. Нікуди вона не дінеться, вона стоїть жорстко. От, ну як жорстко, у нас, ну, це алюміній, він гнеться, звичайно, що так. Але отакий ефект є. Що я виграв від цього? 15 см довжини додалося. Без явних втрат по балансу, якби без особливих проблем, але плюс 15 см довжини є. Це простий спосіб, так само як я хитрив тут, на один болт всуваючи кріплення назад, виграючи таким чином десь 10 см, що в одному, що в другому варіанті. І, чесно кажучи, дивлячись, як веде себе більший, я бачу, що цього насправді досить. Це швидко зробити і ну, не треба зайвий раз заморочувати, щось вигадувати, якісь там штанги ліпити і так далі. Спробуємо, як буде тут. Тобто зараз вона переїжджає на оцю висоту, так, поки що. І тут уже підготовлено все, так, лишилось тільки зібрати, змонтувати, але ще не все. Оскільки лопаті там отакого ж самого розміру, я ще хочу з лопатями трошки провести експеримент, щоб вони менше шуміли. Там треба закруглити кінчики і підгострити кінчики, але які що, це я покажу за хвилинку.
І ви знаєте, поки я вирішив не міняти нічого з лопатями. Але зверніть увагу, наскільки він став симпатичніше виглядати, наскільки правильно, відповідніше став хвіст відносно його діаметру. І що ще цікавий момент, зараз його висота монтажу десь 6, може і 2 чи 6,4 метри, але дивіться, різниця в 1 метр, цей обертається з непоганими оборотами. Ну, це таке, це пару ватт зараз він сильно не виробляє, тому що вітер такий, він десь 2, 2,2, 2,3 метри в секунду. А цей стоїть. Це значить, що все-таки у них генератори абсолютно різні, і, скоріш за все, саморобці треба збільшувати діаметр. Це те, що я передбачав. І я думаю, це наступний крок. Це наступний крок, якщо вдасться його зробити. От, ну але ж цікаво також побачити, що покаже цей. Ну, знову ж таки, вітер 2,2, 2,3. І воно вже обертається, ну але ж ясно, що ще не набрало 30 вольт, 32, які потрібні для роботи. Так само, як і більші, як і FT2000. Ще вони не включились. На таких малих вітрах від 2 до 2,5 можуть виробляти лише емочки. От вони до цього звиклі. Та на цьому все. Далі будемо бачити в роботі, побачимо, як все буде.